Ми планували це робити дуже повільно, тому що це потребує грошей. Там високі заробітні плати, треба форми купувати, треба машини купувати і так далі, щоб люди ж не брали хабаря. І тому це громадський порядок і оборона, він, ці видатки зростають. І тут читайте, дев'ятсот сімдесят п'ять маємо, і, умовно кажучи, там вже сімсот, сімсот п'ятдесят – це ті витрати, які, ну, вони повинні бути гарантовані державою, да? сімсот п'ятдесят. І залишається у нас обслуговування боргу, це по кредитах ми сплачуємо відсотки. В нас є якась економічна діяльність, щось там міністерство, загальнодержавні функції тридцять шість і дев'ять. Тому коли кажуть, давайте скоротимо серйозно штат міністерств всіх, позвільняємо людей, чи податково, чи там інших міністерств зробимо менше, то ми повинні розуміти, що ця сума економії, вона буде нематеріальна в бюджеті. Нам треба проводити радикальні реформи, радикальні, які дійсно призведуть до скорочення видатків. Що це мається на увазі? Ми повинні перейти від солідарної системи пенсійного страхування до недержавних пенсійних фондів, коли людина самостійно сплачує гроші в недержавні пенсійні фонди, заробляє там ще відсотки і отримує не тисячу там з чимось мінімальну пенсію, отримує ту пенсію, наскільки вона змогла накопичити собі. Але плюс ще гроші працюють в недержавних пенсійних фондах. А так все життя сплачуєш, як в Україні. Все життя працюєш, сплачуєш ці податки, виходиш на пенсію і там пенсія, що там, сто тридцять, тисяча триста гривень мінімальна, здається. Ну, тобто вона дуже така, на яку прожити неможливо. А хоча всі е, більш-менш однакові податки, ставки сплачують, але все рівно є несправедливість. Тому для того, щоб піти від цієї солідарної пенсійної системи, треба проводити реформи відповідні і переходити на європейські стандарти там, де є недержавне пенсійне страхування, коли людина самостійно свої заробітні плати перераховує в недержавні пенсійні фонди, які ще з відсотками повертають потім ці гроші. Якщо ми говоримо про медицину, то навіщо нам ці заклади, лікарні, які все рівно ти сплачуєш? Треба, мабуть, вводити обов'язково медичне страхування, дати певні, держава повинна взяти, мабуть, на себе певні зобов'язання по виплаті, по компенсації частки вартості полісу медичного страхування, особливо для студентів, для малозахищених, для пенсіонерів. І тоді від цього страхування лікарні і медицина наша отримує додаткові гроші, які підуть і на підня-, і на підвищення заробітної плати, і на, і на купівлю обладнання відповідного і так далі. Тому реформи якраз треба не просто робити, порізати кількість людей в міністерствах, які, до речі, і зараз ми робимо, скорочуємося, скорочуємося. Дійсно, там є переліміт, можна скорочувати, є куди. Але для того, щоб дійсно знизити серйозно видаткову частину, треба проводити реформи, які пов'язані з медициною, з освітою, з пенсійним забезпеченням. Да, ну, оборона, тут зрозуміло, що в нас армії не було, і слава Богу, що війна майже вже закінчується, і ми можемо пишатися, що в такий короткий проміжок часу була створена дійсно ця дієва армія. Ну, ви знаєте, що І оцей бюджетний дефіцит, він повинен бути в Україні не більше, ніж три і сім відсотка від В В П. Да, це, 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 за цим обов'язково структу-, слідкують фінансисти. І наше Міністерство фінансів, воно відповідає як за збір доходної частини бюджету, так і за виконання, не, не, не витрачання грошей, а за виконання всіх соціальних програм. Тому, як сказав наш президент, що будь-яка податкова реформа не повинна проводитися за рахунок пенсіонерів і соціальних гарантій, які дає держава. І тому ми повинні дбати про те, щоб цю суму виплатити, да, і збалансувати наш бюджет. Міністерство фінансів не працює з бізнесом, але займається виключно розрахунками і фінансовою стабільністю, курує фінансову стабільність разом з Національним банком в нашій країні. Я мушу сказати, що за останній рік було зроблено надзвичайні серйозні кроки для встановлення фінансової стабільності. Ми сьогодні з бізнесом говорили, і вони там скаржилися на податкову і так далі. Я кажу, ми дуже швидко забули, коли курс долара був сорок. Да, ви пригадуєте. І якщо б не були ці непопулярні кроки, зроблені урядом, то, мабуть, зараз би курс долара вже шістдесят. Тому певні обмеження, які сьогодні є в нашій країні, валютні обмеження і дуже неприємні там податки, які якби їх неприємно було сплачувати, це мені вже. <laughs> От, тому все рівно, тому все рівно ми, ми відповідаємо за стабільність в нашій країні, за виплату всіх гарантій. І, на жаль, ці реформи медичного страхування або пенсійна реформа не залежать від Міністерства фінансів, а залежать від інших міністерств. Але що ми робимо? Ви зараз можете, кожна людина може зайти на сайт Міністерства фінансів і побачити, як витрачається кожна копійка з нашого бюджету. Є порт-, там є прямо такий портал і дата, ви можете зайти і подивитися, яким чином витрачається кожна копійка. Ми хочемо бути відкриті для людей, для суспільства і показуємо, як тільки можемо, що кожна копійка, вона не витрачається дарма, вона має своє цільове призначення і вона не, не, не крадеться і ніякої корупції немає. Принаймні, можу говорити точно про наше міністерство. От, і е, дискусію, яким чином ми можемо проводити інші реформи медицини, як я сказала, вже пенсійного забезпечення, з тим, щоб подивитися, наскільки ми можемо знизити податки з тим, і компенсувати бюджет. Отже, що відбувається, коли в країні не сплачуються податки, да? Коли не, ніхто не хоче сплачувати податки, економ... і тіньова економія сягає шістдесяти відсотків, і Україна на сто дванадцятому місці. Оці, погано видно, мабуть, от ми маємо такі дороги. Я в Харкові не бачила, але в Києві є такі райони, де дорог просто немає. І всі дуже радіють, коли наступні вибори приходять, тому що під вибори починають латати ці дірки. Але, на жаль, тільки вибори закінчуються і все рівно продовжується. Тобто, якщо ми не сплачуємо податки, то в нас отакі дороги.
Якщо ми не сплачуємо податки, то в нас такі лікарні, як ми маємо, жах просто зайти. Мені десь там півроку тому телефонує моя подруга, вона дуже успішний бізнесмен, архітектор, вона мені каже: Олена, я нарешті зрозуміла, навіщо сплачувати податки. Я сплачую, що в тебе трапилося, чому так до, до того прийшла? Вона мені розказує, що вона має гроші, має все, да, і її мама отримала інсульт. І приїхала швидка і повезла її до звичайної лікарні. При інсульту не можна транспортувати людину, вона повинна знаходитися три дні в, в постійному спокої. І от її маму завезли в звичайну київську лікарню, де було місце. І вона, маючи гроші, маючи можливість все, що завгодно, вона нічого не може змінити, тому що мама і вона з мамою повинна залишатися в цій лікарні. І вона три чи чотири дні, поки маму не можна було транспортувати до Медікома чи Бориса, вона жила з мамою в цій клініці. Для неї, до неї прийшла свідомість, що я розумію, що поки я не сплачу податки, а вона мені сказала, що я не сплачую чесно всі податки, я розумію, поки я не сплачу, я не маю вимагати від цієї лікарні гарного сервісу. Я, вона каже, я вже мовчу про безкоштовні ліки, їх там просто немає. Але навіть знаходитися в цих умовах просто неможливо. Тому, заходячи в ці лікарні, вже одразу одужуєш, <laughs> тому що ти там не хочеш знаходитися. Але це від того, що ми не сплачуємо податки. От. І якщо ми не сплачуємо податки, то ми маємо такі, універс... такі умови в університетах. У вас такого немає, у вас дуже жарко в аудиторії. А я пригадую, коли... Ні, ви знаєте, в мене є що порівнювати. Я коли навчалася в Київ, найкращий вуз, Київський національний університет, ми взимку сиділи в шапках, в перчатках, в одязі і писали, там просто жах був. Зараз такого вже немає. Але я своє життя в свої студентські роки пригадую, для мене це було дуже важко. Тому для того, щоб ми мали і опалення, і для того, щоб були дороги в нас, і лікарні гарні, треба сплачувати податки. І наостанок я би хотіла вам показати цю фотографію. Моя подруга нещодавно, це Швейцарія. Моя подруга нещодавно поїхала навчатися в університет, дипломатичний університет в Женеві. Вона вже давно успішний бізнесмен, бізнесмен, має власний бізнес в Києві, що сама не з Києва, здається, але вирішила отримати додаткове навчання, тому що зараз такі дуже важкі часи для бізнесу, мало інвесторів в Україні, дуже важко вести бізнес, і вона вирішила з користю використати цей час. І на рік поступила в університет в Женеві як ем бі ей програма по дипломатії. І поїхала навчатися, і кожного дня, коли відкриваю Фейсбук, я бачу її фотографії з всіх красивих місць. От, я хочу вам побажати, щоб ви колись одного дня поставили собі мрію поїхати до Швейцарії. Я впевнена, що ви будете дуже, дуже здивовані цією країною, і вона дуже відрізняється від Німеччини, Австрії і так далі. Я хотіла би вам побажати, щоб ви ставили собі найвищі цілі, щоб ви жили європейськими цінностями і ці цінності передавали як вірус іншим людям. Тому якщо в мене є цінності, я їх передаю і генерую